Є національна стратегія доходів до 30-го року. Ну, її можна назвати по-інакшому стратегія по знищенню українського бізнесу, яку сьогодні планомірно проводить українська влада. Про що йде мова? Вони хочуть повністю зруйнувати систему спрощеного оподаткування. Третю групу прирівняти до звичайних податків, сьогодні це 18%. Другу, третю об'єднати, першу зменшити максимально. Тобто фактично продовжити ту реформу Зеленського-Гетманцева, яка вже в дії, яка призвела до того, що за цей проміжок часу, коли підняли податки, закрилися понад 100 тисяч ФОПів. Це результат тих недолугих реформ, які сьогодні проводить Офіс президента разом з Зеленським, Кабмін і, на жаль, які підтримує сьогодні монобільшість. Я можу запевнити, що команда «Розумної політики» зробить все для того, щоб такі ганебні речі не приймалися. Не приймалися в парламенті, не проходили Кабмін. І сподіваюся, що в Офісі президента все ж таки будуть працювати інші люди, які не будуть підмахувати будь-які ідіотські, вибачте за такий вислів, закони, а будуть думати про майбутнє нашої країни. Тому тримаємось і переможемо всіх, і зовнішніх, і внутрішніх ворогів.